Дітки, зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру "Нагодуємо мишенятка". Вам потрібно підібрати геометричну фігуру для мишки і нагодувати її сиром. Подивіться, дітки, яка в мишки геометрична фігура? Коло, квадрат чи трикутник? Так, у мишки квадратик. Нагодуємо давайте її. Подивіться, наступна яка геометрична фігура у мишки. Так, коло. Молодці. А це яка геометрична фігура у мишки? Так, молодці, дітки, прямокутник, ви дуже уважні. Подивіться, а це що за геометрична фігура? Так, це овал. Дітка, а це що за геометрична фігура? А ну погляньте, будь ласка. Так, це чотирикутник. Молодці, розумнички. Погляньте, дітка, а це в нас що? Так, це в нас сердечко у вигляді сиру. Молодці. Дітка, а це що в нас за геометрична фігура? Так, це молодці. Це геометрична фігура шестикутник. А це яка геометрична фігура? Так, це трикутник. Молодці, дітка, ми з вами нагодували мишку і повторили геометричні фігури.